Всім мої вітання. Приїхали до міста з сестрою трохи скупитися. Знаєте, перед святами, привітайся.
Добрий день.
Приїхали скупитися, бо нема що їсти вдома. <laughs> Знаєте, нема що їсти. І приїхали на базар, але вже їдемо додому. Знаєте, вже їдемо додому. Я думаю, я трошки включуся вам. На базарі не включилася, бо що? Бо не хотіла. Всі будуть всі дивити на мене, та я не хотіла. А так, думаю, включуся і трошки з вами поговорю. Добре, будемо їхати. Хліба будемо купувати? Ти будеш брати хліба?
То вже вдома. Вже в селі.
В селі? так?
Ну, А що?
Ще маю стати купити шутку, бо завтра шуткова неділя, треба йти до церкви. А я не купила. Не купила, вломлю, там в нас є, вломлю натуральної. І не буду нічого купувала.
То на що кажу?
Я не то, що скупа, я просто хочу того, <laughs> щоб було таке натуральне. <laughs> Добре, добре, світло включила, включила. Їдемо. Ти сі приперезала? Приперезалася. Ну, їдемо. До Ані не будемо заїжджали?
Ну, а це во, що буду з собою везла.
Ага, то що, заїжджаємо?
То вже ми тут в Боршові, то вже їдемо туди.
То Заїжджаємо до Ані.
Цей.
Добре.
Заїдемо.
Заїжджаємо.
Заодно в
Їдемо ще на малий базар. <laughs> Ще їдемо туди. Зараз там ще. О, тако, так?
Ну,
Ну, добре, добре. Добре, любі мої, там буду на тім маленькому базарчику, то вам, то включуся, включуся і вам покажу, що там продають, що там всі роблять. Бачите, бачите, я тут вже прийшла на малий базарчик. Бачите, тут я все у своїй племінниці. Тут моя племінниця торгує, такий великий в неї магазин, бачите, якого товару має, така файна дівчина. Бачите, бачите, така, привітайся, Аня, бачите все.
Багато. Приходьте.
І приходьте,
Не вистачає людей, товарів є хмара.
Хто близько, тут десь близько, то приходьте до неї. Бачите, вона веде свій тік-ток, веде дівчина свій тік-ток, виставляє свій товар, так що заходьте, заходьте, підписуйтесь, замовляйте, вона перешле, куди вам треба і скільки треба. Товар недорогий. Правда, Аня?
Якісний, хороший, ціни Дуже Дешеві.
Помірні.
Ціни непомірні, ціни дешеві.
Так.
На цьому, в магазинах продають набагато дорожче такі товари.
О, бачите, бачите. Ну так що, так що заходьте на TikTok.
Якість хороша, і вибір великий, і підберем для кожного без всяких проблем.
Я їй казала. Ну, Ну.
По розміру. Так, так.
Ясно, ясно. Треба, знаєте, я їй казала, щоб вона вже свій канал, щоб вона напряму торгувала, а вона ще щось, не знаю. А тут бачите, що в неї тут, чим вона ще торгує. Дівчина молодець. Така, чи молодець, така дівчина, що молодець. Все в неї є. Все. Бачите, і шльопанці, і спортивні, і все, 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 все. Купила лікарство? Ну, добре. Добре, що купила. Ще вам покажу тут всередині. Бачите, і сумки має. Все, що закажете її, то вона все вам перешле. Така. І спортивні сумки, і рюкзаки, і все, що на світі. Бачите, як я рекламую свою племінницю. Бачите? Ні, вона дійсно дівчинка така відповідальна і серйозна. Вона файна дівчина, файна. <laughs> Ну, а ми приїхали за того, що її там десь щось привезли і заїхали з сестрою. Сестра пішла, купила собі лікарство. І їдемо додому. Їдемо додому. Буду сьогодні пакувати вам посилки. І, можливо, завтра комусь перешлю, хто вже там готовий до пересилу, хто не хоче більше нічого замовляти. А решту переглядайте. Сьогодні буде знову ролик з посудом, так що переходьте на той другий канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Переглядайте, замовляйте, пишіть, телефонуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо працювати разом з вами. Так, любі друзі, пишіть. Якщо не її, то мені, може, чогось ви хочете, а я її все передам, покажу, перекину вам, де вона в Тіктоці там є. І, може, щось вам треба, то замовляйте. Ціни, як вона каже, в неї дешеві ціни, дешевші, як на ринках, як в магазинах. Так що дуже прошу, дуже прошу. <laughs> Пишіть мені, чи її шукайте в Тіктокове. А як ти підписана, Аня?
Так.
Аня. Аня, чи Анна, чи Аня. Аня підписана.
Добре, добре, ще вам щось зніму, як буду вдома. Все, Аня, вітайся ще раз і все.
Будемо раді.
<laughs> Добре. Ви знаєте, зранку не було такого вітру і не було так холодно. А зараз так якесь таке холодне, хоч і сонечко, а таке зробилось холодне, що страшне. А чоловік то того все косить сьогодні, косить. І я вже йому казала, що лишай то кошені, скільки можна, та ще буде якийсь день. Бачите, ці тюльпани мої жовті розцвітають. Зараз вам покажу, я маю посилочку так само, таку мені прийшла. І я вам зараз покажу, що там, розпакуємо разом з вами. Подивіться, які мої тюльпанчики всі розцвітають. Всім тюльпанчикам тут на цьому місці, я не знаю, може років <laughs> вже і 15. Ніхто їх не пересаджує, не розсаджує, нічого їм не робить. Як є, вони так і є. Подивіться, повикошував, то все тепер буде проходити ще там, де нема, тим своїм дирчиком, як я кажу. Зараз покажу вам ту посилочку. Покажу ту посилочку, що мені прийшло. Дивіться, любі мої, тут прийшла мені посилочка від Віталіка Барилко. Він має також свій YouTube канал, такий гарний хлопець з Тернополя. І він мені прислав посилочку. Вчора я і не знала, а він мені написав, що пані Світлана, заберіть посилочку з Нової пошти в себе. Ну, і я думаю, побіжу. І сьогодні зранку їхала до міста і заїхала, забрала посилочку. Зараз подивимося, що він мені тут прислав. Якісь квіточки. Якісь квіточки. Зараз ми подивимося з вами. Чекайте, бо дуже вітер, ну дуже такий вітер. Так вітер рве, все розриває. Намотав, намотав Віталік. Так намотав, так замотав, молодець, такий хлопець. А я його дивлюсь, я на нього підписана, а він на мене підписаний. І він бачить, що я люблю квіточки. <laughs> О, зараз, зараз. Зараз ми з вами подивимось. Я зараз розмотаю, добре розріжу і тоді вам покажу. Мені так сонце відбиває, що я й не бачу, що я там знімаю. Ну, але вже що є, то є. Ага. О, о, <laughs> ха-ха. Зараз треба посадити ще, ви знаєте. Зараз ще треба, мушу посадити.
О, дивіться, ще й папірчик написав. Бачите, який дельфініум мені хлопець прислав. Бачите? Віталік, я щиро вдячна, я щиро вдячна. Я так здивована і така рада, і в мене нема слів. В мене нема слів. Я зараз намочу і зараз посаджу. І зараз же посаджу. Яка я рада, я дуже люблю подаруночки. <laughs> І люблю дарувати, і люблю, як мені дарують. А, синій, це синій. Угу. Ага. То я собі посаджу. Написав, що це синій. Ще цього року ще він може зацвісти. Бачите, який? Бачите, який кущик гарнесенький? А тут таке виходить, що тут так як ніби два може бути. Два може бути корчики, бачите? То я так зроблю, що я так посаджу. Ну, я дуже дякую, Віталік, я дуже дякую і передаю вітання. Я посаджу, обов'язково посаджу ту квіточку. Бачите, який вітер. Вітер страшенний в нас. Добре, мої любі друзі, на цьому буду сьогодні закінчувати. Зараз буде ще ролик з посудом. А ви переходьте на той мій другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо з вами працювати. А зараз будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім до зустрічі, всім пока. Пока, мої дорогі. Пока.